Вітаю шановних глядачів та підписників мого каналу. Сьогодні моя розповідь про бронзівку золотисту. Її ще називають бронзівка звичайна. Бронзівка золотиста – це жук довжиною до двадцяти трьох міліметрів. Живиться квітами як дикорослих, так і культурних рослин, виїдаючи їх тичинки і маточки. Спочатку бронзівка золотиста живиться пелюстками тюльпанів, нарцисів, кульбаб, згодом квітами кісточкових дерев, черешень, абрикосів, персиків. Згодом настає черга квітів яблунь, груш, смородини, суниці, полуниці, ірисів, півоній, маків, троянд. Дорослі особини бронзівки золотистої, як і в усіх жуків вони називаються імаго, живуть з квітня до серпня. Тривалість життя дорослих особин від трьох до п'яти місяців. Самці після спарювання гинуть, а самка гине після відкладання яєць. Бронзівка золотиста має досить цікаве забарвлення. Воно змінюється від золотисто-зеленого блискучого до мідно-червоного блискучого. Справжнього кольору бронзівки ми не бачимо, оскільки хітиновий покрив складається з мікроскопічних пластинок хітину різної товщини, які розташовані в певному порядку. Саме вони відповідальні за кругову поляризацію світла. Саме завдячуючи явищу поляризації, кутикула бронзівок має блискучу металеву поверхню і переливається кількома кольорами. Кругова поляризація світла допомагає бронзівкам захищатися від хижаків, оскільки останні сприймають їх як сонячні відблиски. Специфічна будова кутикули бронзівки золотистої дозволяє їй не перегріватися на сонці, оскільки кутикула працює як захисна фольга. А ще специфічна будова кутикули бронзівки золотистої допомагає жукам комунікувати між собою, особливо в період розмноження під час пошуку партнера. Бронзівка золотиста належить до шкідників сільськогосподарських і культурних рослин. Живлячись тичинками і маточками квітів плодових дерев, бронзівка знижує врожай. Пошкодження бронзівкою золотистою тичинок і маточок квітів гарноквітучих декоративних рослин скорочує період їх цвітіння. Боротися із бронзівкою золотистою можна як за допомогою інсектицидів, так і збираючи вручну жуків із квітів. Дякую, що дивитесь мій канал. Підписуйтесь на мій канал.